Дмитрик – хлопчик спокійний і скромний, як то кажуть, весь у собі, з якимось глибоким внутрішнім поглядом. Але в душі цієї дитини багато тепла і любові. Всі свої великі почуття Дмитрик радо віддасть справжній родині, яка стане для нього рідною на все життя. А з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко в нашій програмі ми сьогодні поговоримо про збереження сімейних традицій, які передаються від покоління до покоління.
Лисичка каже: колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, лисичка, я тебе песенку спою. Я от зайца утек, я от бабушки утек, я утек от дедушки, от зайца, от волка, от медведя, я тебя убежу.
От медведя. Угу. А лисичка йому і каже, а я не чую твою пісеньку.
А.
Сядь мені куди?
На носик.
На носика, так? І що? Сів на носика. Так.
Да.
А лисичка що його?
Зила.
В школу ходиш?
Да.
Угу. Є улюблені предмети у тебе?
Есть физкультура.
Так. А чому ти любиш фізкультуру?
А там гуляют.
Угу. Бігають, стрибають, так? Так. А в футбол любиш грати?
Да.
Є улюблена команда, за якою вболіваєш?
Есть.
Яка?
Друзі.
А розкажи мені, будь ласка, що ти любиш робити, от саме ти особисто? Ти ж мені розкажи.
Люблю, люблю гулять.
Угу.
Паровоз. Люблю пазл складывать.
Так. Тобто грати з конструктором і пазли складати, так?
И люблю еще складать самолет.
От що таке хороша сім'я? От розкажи мені, як ти її бачиш?
Не знаю.
Не знаєш?
Мгм.
А ну, давай будемо фантазувати разом. Давай про сім'ю.
Угу.
Дай ручки. Так, значить, у сім'ї потрібно, щоб був тато.
Угу. И мама.
Так. Добре.
И сестра еще.
Так.
И бабушка, и, и дедушка.
Угу. Ти хочеш велику сім'ю?
Угу.
Угу. Ну, вона у тебе буде обов'язково колись. Так? А чого хочеш жити в селі?
М, Там хорошо, там школа есть маленькая, я туда и ходил.
Угу. Так. І просторно там, так?
Угу.
Природа красива.
Да.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма – програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця – директор центру Світлана Миколаївна Клюйко. І сьогодні ми поговоримо про збереження сімейних традицій. Світлана Миколаївна, вітаю вас! Як зберегти сімейні традиції? Тому що дитинка, коли вона маленька, їй цікаво з батьками. Вона дуже любить такі сімейні свята, сімейні такі собі збори, так, коли вся сім'я збирається разом, про щось говорять, щось таке відбувається святкове. Але коли дитина стає вже підлітком, їй хочеться такої самостійності, вона вже доросла, і ця цікавість і задоволення від спілкування зі всією сім'єю, воно так трошки згасає. Як підтримати оцю цікавість, оці, оці теплі стосунки для того, щоб потім, коли всі подорослішають, стануть такими мудрішими вже, збереглася та традиція, яка передається із покоління в покоління?
Я думаю, це питання дуже важливо в плані збереження самої сім'ї. І дотримання сімейних традицій – це один з тих факторів, який не просто поєднує родину, а який залишається на все життя. І, так, і діти самі розуміють, що ем, найголовніше в їхньому житті – це родина, це ті, ті люди, які їй допоможуть в будь-який момент, який в неї виникне в житті. Традиції необхідно зберігати, їх необхідно мати, їх необхідно запроваджувати, ці традиції, і бажано їх запроваджувати з самого дитинства. Такі традиції, як святкування дня народження, як святкування наших свят, особливо Різдво, Новий рік, і взагалі ті свята, які є державними святами. Як правило, держава нам дає можливість відпочивати в цей день, і ми можемо зустрітися. Але справа вся в тому, що ви праві, діти дорослішають, у них виникають уже свої бажання, свої погляди на те, що відбувається, і взагалі вони хочуть більше свободи, вони хочуть робити так, як вони хочуть, і в деякій мірі ці традиції можуть порушуватися. Я думаю, що батькам необхідно, можна сказати так, пристосуватися до віку своєї дитини. Ми дитину знаємо, ми прекрасно розуміємо, в якому віці, як дитина змінюється, як змінюється її психіка, як змінюються її погляди на життя. Ми знаємо, які пріоритети виростають у дитини, ми знаємо, що дитина, але поруч з цим ми знаємо, що дитина любить, до чого вона відноситься достатньо бережливо. Ми знаємо, чим дитину можна зацікавити, ми знаємо, як зробити так, щоб дитині було поруч з нами просто добре, просто вони себе відчували комфортно. І я думаю, що ніколи не треба заперечувати дитині Відсвяткувати якесь свято так, як вона захоче. Але необхідно виховувати у дітей велику повагу до членів сім'ї. Тобто ми говоримо так, що ми традиції не порушуємо, ти обов'язково будеш там святкувати зі своїми друзями, ти поїдеш на природу, ви підете десь до якогось там, ну скажімо, там кафе, ви підете десь просто погуляєте в парку, але ти зробиш це, коли ти це хочеш зробити, як ви плануєте своєю компанією, своїми друзями.
Тобто порадитися, так?
Порадитися, як ти хочеш, і відштовхнутися від того, від бажання дитини. Якщо вже друзі, не за-, там же ж не залежить прийняття рішення, де як буде святкувати разом з друзями ваша дитина, якесь свято, не тільки від вашої дитини це залежить, а це залежить від тих друзів, які оточують її. Тому треба обов'язково батькам якось підлагодитися під цю ситуацію, але зробити так, щоб було добре і вашій дитині, вона достатньо вільно себе відчувала і комфортно, і обов'язково була поруч з сім'єю. Якщо ви зможете так, ну, дипломатично підійти до цього питання, ваші традиції ніколи не порушаться. Але пройде якийсь певний час, там п'ять, шість, сім років, і у дитини вже буде своя сім'я, і вже ці традиції будуть зберігатися просто автоматично.
Дякую, Світлана Миколаївна. А від себе я зараз хочу додати ще дуже було б цікаво і корисно створити свою власну традицію, вашу і вашої дитини. І потім вже вона буде її передавати своїм нащадкам. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в нашій програмі, програмі «Шукаю батьків».